Бог живий. Знаєте, я хочу сказати, що навчання – це дуже важлива річ. Одна із речей, про яку я не шкодую, але завжди дякую Богу, що я міг навчатися в Київському біблійному інституті.
Амінь.
Це для мене дало основу дуже таку серйозну для того, щоб не плавати в богослів'ї. Сьогодні є багато єресей, багато вітровчень різних. І коли ти навчався, в тебе є якась певна основа, ти можеш розуміти, звідки воно, що воно, бо це вже не вперше, нічого немає нового під сонцем, десь воно колись вже було. Тому навчання дуже важливо. Я вірю, що нас благословити через це навчання, відкрити нові горизонти, відкрити нові благословіння для Слова Божого. І тим більше в нас є дуже серйозні, хороші викладачі. І ми хотіли, щоб першим приїхав, благословив нашу спільність, це наш єпископ Ростислав Миколайович Мурах. І ми віримо, що з його благословення воно розпочнеться, і ми як розпочнемо, так і закінчимо благословенно. Тому я передаю йому слово, і він скаже, і помолиться, і все буде добре.
Дорогі брати, сестри, щиро вітаю вас. І дуже приємно бачити таку велику кількість студентів на навчанні. Христос ніколи себе не називав пророком, хоч Він був пророком. Христос не називав себе цілителем, хоча Він зцілював людей і навіть воскрешав з мертвих. Але всі люди називали Ісуса Учитель. Учителю, учителю, учителю. І апостол Яків каже, що бути вчителем – це велика відповідальність. Тому що те, що ми вчимо, воно глибоко закладається в наші серця. Воно робить велику важливу роботу в наших серцях. Серед Божих дарів і Бог Отець в посланні до римлян, наділяючи людей дарами, серед тих дарів, які дав Бог Отець для людей, згадується дар учительства. І серед тих дарів, які дав Господь Ісус Христос для церкви, також згадується дар вчительства. Дві іпостасі Святої Трійці наділили церкву даром вчительства, цим самим показуючи, наскільки це важливо вчитися. І Христос на таємній вечері сказав, що коли прийде Святий Дух, то що Він зробить?
Наставить, научить,
Він вам нагадає те, що ви вчили. А якщо людина нічого не вчила, то що нагадувати?
Тому дуже цінно і дуже важливо. Ми розпочинаємо з нашого першого предмета — гомілетика, Наука про проповідь.
Алілуя. Церковь Добра новина, 2024 год.
І ми будемо мати два рази викладання гомілетики.
Иисус живой. Слава Господу.
Гомілетика 1, коли